Про Європу треба поговорити, тому що ну про Угорщину, про Орбана. Орбан заблокував нам перемовини початкові в кластерах для вступу в Євросоюз. Зеленський заявив, що ну нарешті Євросоюз має якось зібратися і зняти це блокування, тому що це ненормально, це неадекватно виглядає. Ми виконали всі вимоги і нам одразу взяли, заблокували перемовини, щоб ми не вступили в Євросоюз. Що зробив Орбан? Ну, наш мегадруг в лапках. Він взяв і каже: ми будемо проводити референдум в Угорщині. Якщо угорці підтримують, щоб Україна вступила в Євросоюз, ну ми будемо знімати ці обмеження. А якщо ні блокування, ну то ми не будемо цього робити. І от така Європа, вона ніяка, ніяка. От, до речі, ще на цьому саміті голова Євроради, знаєте, що заявив? Що найкраща гарантія безпеки для українців – це українці, українські громадяни. Ну це жах. Це так не має відбуватися. Вони не можуть ні про що домовитися. А я думаю, що це теж один з факторів е, тиску Трампа, тому що він просто дає вказівки оцим Орбанам, там, Фіцо, ще комусь, і вони просто блокують е, і тим самим тиснуть на Україну, заставляють нас прийняти відповідні умови. А їхні умови – це швидке перемир'я. Ну і до росіян, слава Богу, так само, тому що вони сказали, що вони застосують до росіян максимальні санкції, якщо вони теж не погодяться на е, перемир'я. А далі будуть, я так розумію, вибори, а далі буде мирна угода. Ну або мирна угода, а потім вибори. Тут без суді. Все одно вибори, поки не буде сталого завершення війни і стабілізації, не можна проводити.